Зеленський захищає інтереси наші. Інтереси не зійшлись. Треба рішати путем консенсуса, знаходити, йти назустріч один одному. Без компромісів не буває договору.
Сподобалось одне, як відповів Зеленський їм всім. Йому задали, що ти не в костюмі, а він сказав: "Я вдіну костюм після війни". Оце мені саме найкраще сподобалося цього слова, що він правильно відповів. Немає причини Яка причина в тому, що вдінеш ти костюм, а якщо в тебе в Україні йде війна? Костюм не поможе. Головне, щоб душа була і відношення.
Він тримався як має. Він наш президент, і я не вважаю, що він зробив або щось неправильне, або щось не так, чи щось не так сказав. Скільки ми маємо казати дякую і що, до чого це призведе? В тому, що ви і так вже казали, що будете тормозити нам допомогу. Ну, а далі що?
Ну, мені здається, багато хто надіявся на те, що відбудеться зустріч, якісь будуть рішення, якісь будуть зміни і так далі. І зараз це так велике-велике розчарування.
А я б, якби зараз були голосування було за Зеленського, я за себе особисто дав два голоси дала, тому що то подивіться, як він це от, як він навіть старшим став від того, як він прийшов до влади, як він бігає, просить, вимагає, домовляється, їздить.
Сміятися
Це його дружина, не одна дружина витримати того не може, те, що робить він. Це взагалі молодець. Якби не він, то оті всі остальні Порошенки і так далі, вибачте мені, вони вже давно.
Є ще і другі ж представителі НАТО, вони нам допоможуть. Так що не останнє у нас, як кажуть, козир в рукаві.
Він не уступив. Скільки наших хлопців там полягло. За що? Щоб зараз їм землю продати, віддати просто за що? Як можна? Ну, я не розумію, я з 15-го року воюю. Як можна оце зараз все віддати? Ну, в мене немає терпіння до цього всього. Мені охота просто-напросто оцього рижого, пробачте, гамнюка взяти і розірвати. Сказав так: Зеля молодець. Зеля не прогнувся, він вистояв так, як воно має бути.
Зеленського особисто не дуже люблю, але в цьому випадку він красава.
Нічого страшного, витримає без Америки. Європа нам допоможе.
Ну, я вам скажу так, что, знаете, политическое вот это как бы, ну, это тоже и цирк, и шоу, и, ну, простому смертному, да, я думаю, что не понять все эти подковровые, все, что там происходит, не понять. Все надеялись, да, что хоп, как он и обещал, на следующий день мы все закончим, да, то есть, но видно, что нет, нет, поэтому эти игры будут продолжаться и очень долго.
Ми не під ними, це вже наша перемога, бо тому що, ну, під росіянами бути це буде не життя, це точно.
Віктор Коновалов, Леонід Розенблюм. Спеціально для ШТАБ.Інфо. Підтримайте наш канал підпискою та залишайтесь на ШТАБ.Інфо, щоб знати більше.